Рівненська єпархія Української православної церкви Московського патріархату іде до суду. Архієпископ Пимен та протоієрей Віктор Земляний подають позов на екс-депутата Лозового та нардепку Соломію Бобровську. Про це заявили на своїх офіційних ресурсах. Керуючий єпархією у коментарі повідомив, йому намагаються пришити дружбу з ес бе у, а Віктору Земляному – співпрацю з ворожими ЗМІ.
Ну, він звинуватив, що, що ми хизуємося зв'язками з головою ес бе у. Крім тих зв'язків, які передбачаються законодавством і способом існування в одній області, ми ніяких зв'язків не маємо. А тут якісь, ну, тут просто наклеп.
Андрій Лозовий і справді на власній сторінці у Фейсбук звернувся до начальника Рівненського управління ес бе у Тимченка, назвав Віктора Земляного громадянином ер еф та звинуватив у співпраці з силовиками країни-окупанта.
Якщо арештуєте російського окупанта, керівника Д Р Г на Західній Україні, який у своєму нахабстві того навіть не приховує, вам аплодуватиме і скаже «дякую вся Україна». Якщо він втече, це буде пожиттєве більмо по вашій біографії, від якого ви не відмиєтесь ніколи. Тож дійте, ми у вас віримо.
Віктор Земляний, якого судили за розповсюдження заборонених творів та розпал релігійної ворожнечі, був частим гостем на телебаченні країни-агресора, де розповідав про переслідування та гоніння.
Им не нужны сейчас переговоры никакие, им не
Почему-то становятся, говорят, что они христиане, но тут же проявляют агрессию.
И с православным народом.
Про це у колонці «Українській правді» сьогодні написала нардепка Соломія Бобровська. Наполягає, зараз саме час довести справу до кінця і покарати усіх, хто працював на окупантів. Головною причиною свавілля Московського патріархату в Україні називає покровителів серед топ-посадовців.
Думаєте, це все просто якісь дивні збіги? Що ця вся мережа діє так вільно? Ні, зовсім це не збіг. Вона має найрізноманітніших покровителів – від кримінальних авторитетів до топ-посадовців. От, наприклад, відомий на Рівненщині Саша Длінний – один з таких авторитетів, про яких кажуть, що він підтримує діяльність Земляного. А от Олег Татаров – один з таких посадовців, бо з отцями Віктором і Пименом працював ще як адвокат, захищаючи їх від претензій з боку ес бе у.
Ось ці слова нардепки стали приводом для позову у суд. Керівництво Рівненської єпархії Української православної церкви Московського патріархату збирається відстоювати свою честь. двадцять третього листопада під керівництвом Онуфрія відбувся священний синод У Пе Це Ем Пе. Одне з цікавих рішень – відновлення власного мироваріння. Миро – спеціальна ароматична олія для таїнства миропомазання. Якщо Православна церква України бере її з Константинополя, то У Пе Це з Москви. Робили це і під час повномасштабної агресії ер еф. Архієпископ Пимен це підтвердив у коментарі. Називає це атрибутом незалежності їхньої церкви від ер пе це. Якщо я розумію, то Пе Це У це брало з Константинополя, а от ви до цього часу з Московського патріархату, правильно? З Московської патріархії?
Так, так, так. Не сказати, що просто перший крок до незалежності, це і є підтвердження незалежності.
Однак, чи не послугує це для відводу очей? Насамперед від фактів. Ес Бе У підтвердила інформацію про знайдені на Рівненщині російські рублі, десятки, якщо не сотні примірників пропагандистської літератури та громадян Ер Еф на території культових споруд. Тож чи понесуть відповідальність ті, хто працював на країну окупанта після масштабних обшуків, в тому числі і на теренах нашої області? Дмитро Тригубець, новини Рівного.